Ну що, я протестувала новиночки, кремові рум'яна. І що я зрозуміла? По-перше, вони мають дуже таку легку текстуру, вони з гіалуронкою, мають такий невеличкий охолоджувальний ефект. Що означає з гіалуронкою? Що вони зволожують, і настільки це є таким дуже природнім, настільки вони лягають дуже комфортно, наскільки гарно це все виглядає. Тут я нюдові більш такі відтінки поклала, тут більш такі розовіші, я поклала на губи навіть. А це прям такий топчик літа. І дівчата, закохалася, дуже-дуже мені подобаються ці новиночки. Одним засобом просто прикрасити, освіжити літній день і подобатися собі.